Моя рідна Україна, квітуча і неповторна. Лозівська філія Харківського державного автомобільно-дорожнього коледжу розташована на півдні Харківської області. Здавна цю територію називали Слобожанщиною. Тож у рушниках нашої місцевості переважають риси, притаманні слобідській вишивці. Пропонуємо вашій увазі рушники, виготовлені на Лозівщині в двадцятому столітті. Доволі поширеною тоді в нашій місцевості була вишивка гладдю. Здебільшого лозівські майстрині вишивали по білій тканині, віддаючи перевагу різнокольоровим візерункам, без контрастних чорного і червоного кольорів. Як бачимо, у вишивці переважав рослинний орнамент. Улюблені мотиви для рушників того часу – квіткові композиції – троянди, мальви, лілеї, калина тощо. Також траплялися рушники з рослинно-геометричним орнаментом, але їх було менше. Окрім вишивки, рушники іноді прикрашали ажурним ручним мереживом. Його могла виготовити далеко не кожна господиня, тому такі рушники особливо цінувалися. Вишитий рушник і сьогодні є оберегом, символом нашого народу, тією ланкою, що єднає минуле, теперішнє і майбутнє покоління.